Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено так званим бойовим повісткам, яких насправді не існує, цих бойових повісток. Ну, далі я вам трохи детально про це розповім. І тим змінам, які відбулись. Дуже багато хайпу я почув за цей час, дуже багато зловживань, маніпуляцій. Ви мені дзвоните, пишете в особисті, тому я вирішив, ну я і пообіцяв своїм підписникам зняти відео з приводу бойових повісток поштою, для того, щоб ви розібрали, що насправді відбулося в законодавстві. Поки ви дивитесь, я буду просити у вигляді вдячності вашої підписатись на цей канал, поширити це відео, ставте вподобайки, коментуйте. Саме ваші підписки дають змогу більшому колу осіб охопити це відео, щоб алгоритми YouTube, TikTok розуміли, що це відео важливе більшій кількості осіб і вони знали про свої права. Тому, будь ласка, зробіть це у вигляді вдячності за те, що я вам розповідаю ті зміни законодавства і чим саме керуватися. І так, дійсно, минулого тижня були внесені зміни. Кабінет міністрів так тишком-нишком вніс зміни в п'ятсот шістдесяту постанову, в положення про Т Ц К, яке у нас, я неодноразово про це говорив. Подивіться, коли воно там за день до початку війни було прийнято. Ну, це окрема ситуація, і я думаю, колись цим все одно буде надана цьому оцінка і будуть розбиратися, яким чином це все відбувалося. І так, що ж сталося? Так, дійсно було внесені зміни, при цьому змін дуже багато. Це і постановка на облік, це і облік жінок військовозобов'язаних, поки їх не чіпають, поки бояться їх чіпати щодо виїзду за кордон, тому що жінки, які мають медичну освіту і військовозобов'язані, вони, в принципі, на сьогоднішній день, не дивлячись на всі ці пафосні заяви, що військовозобов'язані не мають права виїжджати, вони спокійно, саме жінки, можуть виїжджати за кордон. Ну, така ситуація, що маємо, то маємо. Е, зараз все йде коло цих, так мовити, бойових повісток, яких надали право направляти поштою. Ну, по-перше, як я і говорив з самого початку відео, бойових повісток не існує. Є мобілізаційне розпорядження. Що раніше їх могли направляти поштою, такої заборони не було, що зараз прямо зазначено можливість її направляти поштою. І ніби всі розповідають, що після цього будуть відкриватись кримінальні провадження. На сьогоднішній день я спеціально відкрив сайт Генеральної прокуратури у себе в телеграм-каналі, тому я раджу також підписатись не тільки YouTube і TikTok мій, а підписатись на телеграм-канал, знайти ви його можете в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. Я дам посилання на статистику Генеральної прокуратури щодо відкритих відповідно кримінальних проваджень за статтею триста тридцять шість, це ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб з числа резервістів, також ухилення від призову служби цивільного захисту в особливий період і ухилення від військового обліку або навчальних зборів. Це те, що, ну і інші там справи, які з цим пов'язані. Загалом цих справ, ну, строкової служби тут нема, ухилення від строкової служби взагалі нуль.
Сумарна кількість цих злочинів на сьогоднішній день з е, січня цього року по червень, тому що останні ще за липень нема даних, є за червень дані, загалом становить у нас сумарно дві тисячі сімдесят п'ять злочинів. Тобто більше всього це тисяча сімсот сорок сім злочинів – це ухилення, від служби цивільного захисту дев'ять злочинів, від навчальних зборів триста одинадцять злочинів, інших вісім злочинів. І сумарно от ця сума становить дві тисячі сімдесят п'ять злочинів. Тому об'єктивно я вам можу сказати, те, що надано право в... порушити кримінальне провадження, ніхто це робити не буде. Об'єктивно, нікому не потрібна та кількість кримінальних проваджень, а потрібні люди на фронті. Це та сама історія, як С З Ч. Ви пам'ятаєте цю історію, коли ще більше ніж рік назад я підняв це питання, мене звинуватили в усьому. Однак потім чомусь стало, що почали цим займатися, і це дуже добре. От навіть на сьогоднішній день також з цієї таблиці, яку ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі, тому підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, є перелік осіб, які самовільно залишили військову частину, це С З Ч, це чотириста сьома, дезертирство чотириста восьма і чотириста дев'ята це так званий шабунін. Шабунінг – це ухилення від військової служби шляхом самокалічення або іншим способом, ну, як у Шабуніна, отримання листів від НАБУ і САП, Новікова і Ситніка щодо проходження у них, хоча він туди не з'являвся. Таких, до речі, осіб на сьогоднішній день двісті вісімдесят одна. Сумарно, сумарно кількість С З Ч, дезертирства і шабунінгу у нас на сьогоднішній день знову ж таки становить, зараз я вам скажу, сто сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят три особи. При цьому от сьогодні мені скинули відео там в телеграм-каналі, безпосередньо в коментарях, де народна депутатка, по-моєму, це партія «Голос», мені здається, саме партія «Голос», вона зазначила, зараз скажу, як її там звати, ага, це Скороход, Анна Скороход, зазначила, що у нас СЗЧшників, хоча Генеральна прокуратура дає цю цифру, яку я зазначив, сто сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят три особи, ну, це на червень вона зараз давала це інтерв'ю, я так розумію, вона взагалі зазначила, що їх майже чотириста тисяч. Ну, я не знаю, звідки вона бере ці цифри і навіщо вона роздуває цю ситуацію. Вона там виправлялась, говорила, що це не всі чотириста тисяч, їх значно менше, скільки значно менше вона не сказала, хтось повертається, хтось принципово не повертається. Ну, така ситуація. Тобто, якщо взяти чотириста тисяч і сто тисяч, тобто в чотири рази менше е, справ зареєстровано СЗЧшних. При цьому вона також зазначає, що навіть коли особа повертається, так воно є. Е, С З Ч не припиняється. Тобто кримінальне провадження, воно продовжується. І як її закривати на сьогоднішній день, ну, наші Нормотворці максимум, що зробили таку так звану, мовити, амністію, яка насправді створила тільки більше проблем, ніж вирішила питання. Тут потрібен зовсім інший підхід. Ну це, знову ж таки, питання окреме відео, я, може, зніму і розповім, як би я бачив це питання з вирішенням, що стосується С З Ч. Тому на сьогоднішній день, якщо ми візьмемо об'єктивну кількість кримінальних проваджень, оці там дві тисячі кримінальних проваджень, які на сьогоднішній день існують за ухилення від військової служби, насправді це ніщо відносно того, що ми бачимо. І ніхто в оці повістки поштою, як ви зазначаєте, і відкривати кримінальне провадження, в цьому немає жодного абсолютно сенсу. Тому що, по-перше, виникнуть питання щодо самої направлення повістки поштою, підтвердження, належного ведення реєстру і так далі, і так далі, і так далі. І замість того, щоб дійсно проводити військовий облік і проводити мобілізацію, країна буде займатися покаранням законослухняних громадян. У зв'язку з тим, що Т Ц К десятки років, можу сказати, не виконують свої обов'язки. У нас це єдиний реєстр, закон прийнятий ще існує з сімнадцятого року. Що вони робили з сімнадцятого року для наповнення цього реєстру? Ну, як ми бачимо, нічого. Останні два роки тут тільки почалася якась активна робота. Ну, це окрема ситуація також. Тому не звертайте увагу на цей хайп. Якщо ви отримали повістку, звичайно, треба зібрати всі необхідні документи, з'явитись до Т Ц К. Якщо є підстави для відстрочки, я про це говорив неодноразово, будь ласка, завчасно підготуйте всі документи, тому що якщо у вас є підстави до відстрочки і вас затримують, це зовсім не підстава, що вас там хтось відпускав і е, давав можливість оформити цю відстрочку. Тому якщо право на відстрочку є, будь ласка, оформляйте його завчасно. Що стосується сьомого серпня, я тут залишу вам відео, подивіться, яким чином треба діяти. Ну, поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Я всім пропонував, якщо потрібна буде допомога, завчасно укласти з нами договори, ви можете знайти наші координати, написати там. Укладаємо договори безплатно, там тільки коли потрібна буде допомога, будете звертатися за допомогою. Просто це значно пришвидшить надання вам допомоги. Ну і головне, не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни не буде ніколи. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У! Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!